Дівчаточка, привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти про один із моїх найулюбленіших продуктів Oriflame. Ви всі знаєте, я кожного разу наголошую, що я для догляду за шкірою не користуюся нічим, крім Oriflame. І, звичайно, що в мене є свої улюбленці. От сьогодні я вам хочу показати отаку річ. Це нічна відновлювальна маска NovAge. Я її люблю не вимовити вам як. А за що я її люблю? Я її люблю за той ефект, який вона дає моїй шкірі. Але щоб так ви мені не повірите, бачите, я вже дві собі замовила. Ви можете не повірити, що я то замовила собі, а не клієнтам. Але дивіться, ось, бачите, моя використана баночка. Тобто я нею користуюся постійно, моя мама нею користується постійно, і я знаю, про що я вам кажу, коли раджу обов'язково собі її придбати. Про вміст, склад того продукту ви можете почитати в описах, а я вам просто скажу про той ефект, який вона надає шкірі. Отже, якщо ви хочете позбутися вранішніх набряків, звичайно, немає нічого кращого, ніж зарядка, гімнастика. Але краще за все попередити появу тих набряків. От ця масочка – це просто бомба від набряків. Якщо ви дозволили собі трошки щось таке зайве ввечері, я не знаю, келих вина або оселедець, або просто не виспалися і знаєте, що зранку вам треба виглядати гарно, а ніч буде така собі не дуже, то, будь ласка, ввечері ота масочка, зверху на очищену шкіру на нічний крем нанесли, лягли в ліжечко, пахне чудово, спите, як дитинка, вранці прокидаєтеся, шкіра неймовірна. Це я вам кажу, ну просто не обманюю, то точно, шкіра неймовірна. По-перше, ніяких набряків. По-друге, вона м'якенька, гладенька, біленька, пори згладжені. Якщо у вас є яскраво виражені пори, ну, в мене нема, в мене сухе обличчя, нежирне. Але якщо вони є, то вони виглядатимуть меншими і не будуть так помітні на обличчі. Отже, дивіться, ота масочка, ну вона просто чудова. Вона, по-перше, виглядає дуже дорого, багато. Якщо на подарунок, то те просто, ну, дуже класно. Дивіться. Ось. Вона має структуру, бачите, при вас відкриваю, то моя маска буде. Вона, ось, бачите, як крем.
Ой, пахне чудово. Як крем, але дуже гарно вбирається в шкіру і на подушці не залишить жодного сліду. Дивіться, ось. О, до речі, отой пензлик і ота масочка зараз у розпродажі зі знижкою. Я вам дам посилання, зможете собі замовити. Дивіться, бачите, яка текстура? Надзвичайно класна, ніжна. Вона дуже гарно зволожує шкіру. За рахунок чого? У складі є гіалуронова кислота. Це бомбезний зволожувач, найкращий з тих, що зараз використовуються в косметиці, це гіалуронова кислота. Крім того, тут є, я вичитала, олія купуасу і олія інка-інчі. Якщо ви заморочуєтеся на інгредієнтах для косметики, можете собі почитати. Я думаю, що це дуже класні інгредієнти, враховуючи те, який ефект вони дають для шкіри. Будь ласка, маска, нічна маска. Чим класно? Що вам не треба потім її змивати, нічого, ввечері нанесли, вранці встали, гарнюня. Все, будь ласка, замовляйте, знижка зараз чудова. Прошу, дозвольте собі трошки догляду додаткового. Бо нам, дівчаткам, треба виглядати гарно і подобатися собі. Нам це потрібно для настрою і для перемоги. Все, все буде Україна. Па-па!